Відвідувачі міських парків відтепер зможуть легко знайти бажану локацію. У місцях відпочинку з'явились інформаційні дошки. На план-схемі позначені цікаві місця та об'єкти. Є перелік атракціонів.
В парках поставлено 4 стенди. Перед днем міста для того, щоб відвідувачі парки могли ознайомитися з структурними підрозділами самого парку, було встановлені схеми, були встановлені фотографії, де чітко були вказані місця для відпочинку наших тернополян і гостей міста.
У парку національного відродження таких стендів є два – зі сторони масивів Сонячного і Східного. У парку Шевченка і Топільче поки встановили по одному. Олег Протасевич обіцяє, що наступного року їх буде більше.
Я планую зробити в парку Топільче зі сторони, як йти з базару, і в парку Шевченка від Наставної церкви.
Вартість одного такого стенду приблизно 2,5 тисячі гривень. Додамо, що із закінченням сезону парків на зиму інформаційні дошки забиратимуть.